31 грудня, за 15 12, Тернопільська область, Підволочиський район, село Гнилички, Ковцун Володимир Михайлович. Танець приват. Христос ся рождає. Славімо його.
Цілуй солодкими губами, заплітай мене руками, зведи з розуму плечима, візьми серце у полон. У, нема нічого на світі дорожче, аніж твої закохані очі, коли ми разом, коли ми разом.
Так, Володя. Володя, все, все! Володя, все!
Оля, ти вже все? Так скоро?
Придурку! Після того, що я тільки що побачила, в мене тиск 600 на 700. Мені могло бути все, а не я все.
Оля, ой, Оля, Оля, я просто хотів тебе здивувати.
Чим? Тим, що вдів мої стрінги?
Я ще хотів вдіти твій лівчик, <laughs> але в мене просто цицьки більші, як твої.
Що? Так, придурку, добре, що тільки цицьки.
Ну так.
Ти розумієш, що якби тебе в тому всьому побачили наші діти, вони б від тебе відреклися. До речі, де наші діти?
Відреклися.
Придурку.
Оля, ну я просто розумієш, я просто, ну, хотів тебе здивувати і щось подарувати.
Так?
Та, Зараз.
Що?
Тримай, 100 доларів.
100 доларів.
Та.
Де ти їх взяв?
Сусіди запхали. І біля смітника я, мені раз і запхали.
Ідіот. Як ти взагалі до такого додумався?
Мені кум порадив.
А, кум порадив.
Кум порадив, я ще перед ним репетицію робив.
І що?
Ледве втік. Він, походу, в нас задньоприводний.
Боже. Боже. Ще й кума маємо, боже.
Оля, давай тако, давай, щоб без нервів, я випив таблетку і йдемо в спальню.
Яку таблетку?
Фестал.
Нащо?
Бо я приготовив своє коронне блюдо.
Варені яйця з квашеними помідорами?
Та.
І де вони?
На ковдрі розложив.
Ти придурок, я тільки ліжко перебрала сьогодні.
Олечка, я ще там маю десерт.
Який?
Київський торт.
Тоже на ковдрі?
Під подушкою.
Так все, налий мені 50 грам, налий мені 50 грам, я хочу то все забути.
Оля, ти що, хочеш забути найяскравіші моменти твого життя?
Я хочу забути найстрашніші моменти свого життя. Боже, ти розумієш, то, що ти вдів, ні в які рамки не влазить.
Бач, а в сраку влізло.
Дякую, Володя, за танець. Я пішла.
Оля, ти куди?
До сповіді!
Ну то мусиш почекати, я рясу вдягну, ключі візьму.
Рухайся!